Здається, що на передачі.
Як завжди. Я що можу
Ну, мені хочеться якісь
Кольця Я не можу, я приїхала додому і мамі
Три тисячі кілометрів можу їздити йти.
Нормально? Мама не зрозуміє, напевно.
Мама до мене, типу, ну...
Їду їхав на Львів по трасі, я хіба Жигуля міг обігнати, більше нікого. Не виходило. П'ята сто кілометрів, все три тисячі кілометрів.
Раз,
Та та, ти чуєш?
Я думаю, що гра.
Стоять автомобілі, вам потрібно лежати спокійно, щоб ви не залишили там ніяких слідів, ровів і тому подібного, оскільки ця площадка для чогось предназначена. То майте на увазі, що ми себе поводимо культурно, гарно, ну, все-таки в Європу хочемо.
Що ви, блядь, проводите? Що ви робите?
Автомобілів, розумієте, що це може бути небезпечно. Волонтери, будьте уважні, нікого не випускайте. Автомобілів стояти заборонено. У вас там є стрічка біля бі... Волонтери, уважно слідкуйте, щоб ніхто не вийшов на трасу. Батьки, слідкуйте за своїми дітьми. Увага, заїзд! Починаємо. Забули ми? Ні, не забули. Пан Лев Ярославович Грицак, е, ну, на жаль, тут немає, але ми йому дуже вдячні, оскільки це є його е, земля, це його аеродром. Він е, зрозумів нас, нас поставився, все-таки дозволив нам тут провести наші змагання. За це йому велика дяка.
А ось вже переходимо ми до головного. Е, хочу, щоб всі водії уважно подивилися на свої автомобілі, у вас є номер. Цей номер стоїть у вас не просто так, а, ну, щоб ви потім їздили по місту, всі бачили, що ви ганяли. А для того, щоб по цих номерах ви зараз орієнтувалися, хто з ким буде брати участь в заїздах. Чекаємо Тойоту на старті. Будьте уважні, волонтери, зараз буде старт. Далі готується номер сім до номер двадцять сім. Водій, який приїжджає на фініш першим, включає аварійний сигнал. Аварійку.
Там що?
Переможець, е, попрошу волонтерів, е, Павло, скажи, будь ласка, водіям, що той, хто перемагає, включає аварійку і вертається на аварійці. Той, хто перемагає. Попрошу знову ж таки всіх глядачів, відійдіть, будь ласка, від траси та уважно, уважно, зараз буде старт. Готується номер сім та номер двадцять сім. Що, учасники готові? Вам слово! Нагадую, переможці повертаються з аварійкою. Автомобілі виставили. Починаємо. Увага, зараз заїзд.
Всі на
Мені на ноль, на економія.
Є.
У вас стає знову на старт з номером дев'ятнадцять. Оплески, оплески переможцю. Звати номер тридцять три. Готуйтеся, номер тридцять два та номер тридцять три.
Чекай, не, е, чуть-чуть ближче, чуть-чуть.
Нагадую, що розпивання спиртних напоїв в нас не було глядачів, всі на траві. Оплески, оплески переможцю, номер п'ятнадцять переміг в цьому заїзді. Смарт, об'єм два нуль сім. Чекаємо на старті номер тридцять два та номер тридцять три. Готуються номер тридцять вісім та номер сорок.
Цей чоловік ще в ті часи, коли автоклуб я починався, тобто, ну, коли це було в вигляді п'яти автомобілів, які збиралися на заправці ОККО і попивали каву. Писко Павло сьогодні, сьогодні день народження. Паша, ми тебе вітаємо! Бажаємо тобі ні гвоздя, ні жезла, як то кажуть. Багато я не буду тут бажань придумати.
Все, давай.
Паша, ми тебе вітаємо, вийди, будь ласка, з машини, покажися. Павло, ми тебе вітаємо з днем народження, з твоїм днем народження.
Чуть-чуть, Бодька, чуть-чуть. Вперед. Привет!
Покажись, от він, от він, це адміністрація автомобільного клубу. Паша, дякую тобі, що ти з нами.
Чуть-чуть вперед, чуть-чуть.
Вон, показуй зараз, подивимося, може, можливо, тобі пощастить.
Все. Бонуси тридцять сантиметрів, бля.
Побачите, скільки я пульс і передачу систему стабілізації, щоб нормально рушати.
Паша, давай!
Готується номер сорок один та номер сорок вісім. Опель та Б М В один вісім. Вам показати, як, як це буває на двох колесах. Знаєте, чотири колеса, це класно, але
Але
Прошу глядачів, будь ласка, будьте уважні, не виходьте на проїжджу частину.
Нема мене.
Увага! Увага, заїзд! Прогазуйте, прогазуйте, трохи, щоб ми почули вас. Починаємо! Андрій Лозинський та Роман Лозинський готується якраз до заїзду, це байки. Андрій. Чуєш, Вася? Ну давай тоді зараз покажете на фініші. Починаємо. Оплески переможцям! І учасникам. Сьогодні перезаїзд. Треба диференціал блокувати в таких випадках. Кажу ж, краще боком йде. Волонтери, будь ласка, дивіться за глядачами, щоб все було добре, все було безпечно. Ну що, якщо нас... Номер дев'яносто чотири, номер чотири, п'ять на чотири, чотири, на чотири, поліція не поспішає. Попрошу, глядачі, не підходьте на середину траси. Що, збираємо гроші по трасі, чи як це називається? Волонтери, я прошу ви е, погляньте на трасу, чи все в порядку, щоб не було сторонніх предметів. Якщо сторонніх предметів немає, може трасу, ми починаємо. Починаємо. Що ти з газу, газ, а автомат. А Мерседес Кемрі на Мерседес сто сорок кузові. А далі не можна привезти вже. Е, номер дев'яносто один та номер дев'яносто два. Переможець для... Переможець для Кемрі. Оплески, оплески для переможця! Б М В, номер дев'яносто два, це Гранд Черокі. Листопад, листопад.
Песько Павло, будь ласка, організуйте ось тут порядок, ось тут і ось тут. Тут не повинно бути людей, тому що... Далі номер вісімдесят п'ять, номер сімдесят два, це і дві Волги, готуйтеся до наступного заїзду. Починаємо. А дуже-дуже рівно йдуть, дуже рівно йдуть, чесно кажучи, я звідси навіть не бачу переможця. Зараз нам прапорець підніме хто? Б М В. Б М В. Слідкуйте за бехою. Волонтери, прошу, будьте уважними. Ось що означає Б М В. Оплески, оплески, підтримуємо! Підтримуємо! Оплески! Цей автомобіль було побудовано автолюбителями для автолюбителів. Увага, волонтери, не втрачайте концентрацію. Що, ми стартуємо? Увага! Увага, чекай, чекай, чекай. Всіх з траси, волонтери, будь ласка, будьте уважними, це небезпечно. Всіх заберіть з траси. Тепер я прошу всіх Повертайтесь на свої місця. Цей автомобіль зараз візьме участь у заїзді. Зараз прошу, щоб ми могли безпечно все проводити. Приїздьте, будь ласка, на свої місця. Я думаю, що е, ну, вартувало того, що ви вийшли ближче, подивилися. Але це початок.
Б М В. Запам'ятай.
Б М В номер вісімдесят стає з номером шістдесят шість. Обмеження. І дивіться не виграв. Це важливо. Це нарешті що у нас сьогодні дуже, дуже великий ажіотаж. Артем, тобі дуже дякую. Тобі дуже дякую. Ну і, звичайно, оплески для наших гостей. Б М В заїжджає на парковку під оплески. Під оплески заїжджає на парковку. Починаємо, починаємо.
Your concerted efforts make you a natural candidate to the citizenship of our society.
Ось нас заїжджає Range Rover, заїжджає Toyota. Але твоя машина відрізняється від них. Відрізняється дуже серйозно. Скажи, будь ласка, е, чи там... Приїжджайте, приїжджайте. Не затримуй чергу. Що там під капотом? Можна сказати?
М п'ятдесят, мотор два і п'ять від Е тридцять чотири.
Тобто автомобіль ми зараз бачили, ми тут ти крутив без проблем. За рахунок чого?
За рахунок чого я
За рахунок чого ти тут крутив кольця? Автомобіль легкий, можливо, ти заварив, заварив диференціал, можливо, ще щось.
заварив диференціал.
Ну, я вам казав, що навіть на Жигулях, що зламаєш диференціал, воно буде виглядати кльово. Тобто, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас долучився. Ми тебе чекаємо на наступних з'їздах. Це було гарно, тому ми собі це дякуємо. Оплески! Оплески! Оплески для водія Б М В. Цей автомобіль було створено для вас, для глядачів.
Я думаю, що дуже
Всі мали би його знати. Рема, покажи, як там зараз має, зараз має бути. Номер вісімдесят сім та номер шістдесят два. Волонтери, будьте уважні, зараз заїзд. Ярослав Ярема насправді попередній з'їзд, е, ну, був змушений пропустити. Зараз має нас загнати.
Довго тримав. Треба контроль тяги, бо в нього автомат, бля. Да, в нього автомат не пішов, він не переживає тут.
Оплески, оплески, Ярослав Ярема переможець цього заїзду. Павло, будь ласка, прошу вас ліворуч навести порядок. Глядачі, будь ласка, йдіть з проїжджої частини. Номер шість та номер одинадцять. Оплески, оплески! Номер чотири та номер двадцять два. Готується далі номер. Оплески переможця. Увага, старт зараз. Готується номер п'ятдесят два та номер п'ятдесят сім. Ми вже наближаємось до фінальних заїздів. Наближаємось до фінальних заїздів.
Номер чотири та номер вісімдесят три готуються. Ось праворуч у нас є банер, маєте номера телефонів, маєте послуги. Оплески для переможця! Він з такою їздою завтра приїде на Інтерсервіс зміняти щеплення. Це фінальний заїзд.